Доброго вечора, любі друзі, гості мого каналу Файна троянда. Зараз вечір, восьма година вечора. І запрошую на прогулянку по моєму саду помилуватися на трояндочки, які вже квітують. Ось тут почала своє квітування чарівна троянда Мерхенцаубер. Направду, цей сорт заслуговує уваги, і я раджу його в кожен садочок. Безпроблемний сорт. Троянда не хворіє, вона витримує і дощ, і спеку, має чарівний запах, дуже рясна на цвітіння. Вона начебто квітне хвилями, але ця зміна хвиль відбувається настільки злагоджено одна за одною, що фактично перерви в квітуванні непомітно. Ось тут ще багато бутонів в неї є. І ось тут ще один кущ в мене цієї ж троянди. Дивіться, якраз, як рясно вона заклала бутони. У мене тут сидить два куща. Вона мені настільки сподобалася, що я вирішила тут в парадній зоні присвятити їй особливе місце. Йдемо далі. Ось тут починає своє квітування троянда Жоашен Дюбель, або ще інша назва в неї Ермітаж. Вона дуже схожа на П'єр де Ронсар, лише кущова форма. Зараз висотою кущик близько тридцяти сантиметрів. Це троянда першорічка, побачимо, як вона себе поведе наступні роки. Якщо буде дуже висока, пересаджу, бо це вона на передньому плані, мені тут висока не потрібна. А через дорогу у всій красі Стефані Бароні цу Гутенберг. Ви знаєте, камера наповну не передає красу цієї троянди. Вона має такий ледь-ледь персиковий серпаночок всередині бутончику. Зранку, як вона тільки відкривається, цей серпанок більш в рожевий колір, а до вечора він стає персиковий. Трояндочка невисока, бо вона в мене пересаджена була минулої весни з іншого місця, тому поки вона висотою тридцять-сорок сантиметрів, але я думаю, що з роками їй вдасться набрати висоту хоча б до метра. Ну і поруч невтомна Хайді Клум, машина по виробництву квітів, лише на сонечку дуже сильно вигорає.
Ось це тут в тіньочку свіжий бутончик. Камера трохи його вибілює, але насправді він темніший. А оце вже бутончик, якому днів п'ять. Вона теж невисока, теж минулорічна посадка, весна. Вона теж такої ж самої висоти, як, як Стефа. Ну, а тут у всій красі вже розпустився П'єр де Ронсар. У нас вчора ввечері була дуже сильна злива. Квіти понабирали води і дуже сильно похилилися, повідгинали гілки на доріжку. Так, то він підв'язаний на опору, на дугу таку. А отут гілка одна друга відхилилася. Ну, там високо далі квітує Джеймс Гелевей. Ось там вдалечині квітує цикламен П'єр де Ронсар, але я вже це все показувала, тому йдемо далі. Ось тут свої шикарні великі квіти розпустив Дарсі Басел. Це не зрізочний Дарсі Басел, бо ще є Дарсі зрізка. Це кущова форма, шраб. А це квіточка Ді Зеенсверте, мабуть, німкеня, судячи з назви. Ось там це квіти Дарсі Басел, а ось тут це вже Ді Зеенсверте. У неї ще дуже-дуже багато бутонів, оце все воно. От звідси і до це, це все Ді Зеенсверте. Коли вона буде у повному розквіті, це чудо неймовірно, обов'язково вам покажу. Так, тут ще багато чого не квітує. Ну, це Шато де Вамаркус, я вам теж його вже показувала, але покажу ще раз. Квіти просто до неможливого прекрасні. А це Queen of Sweden. Шведська королева. А це Шато де Вамаркус. І ось тут Шилабі. Іди сюди, Шилабі. Перша квіточка. Красуня. Минулорічна осіння посадка. двадцять четвертий рік осінь. А ось тут розпускається флорибунда Бредфорд. Зразу кажу, троянда не фотогенічна. Тобто, що я маю на увазі? Фото не передає її реальної краси, її реального окрасу.
Вона просто фантастична троянда. Вона настільки гарна, настільки гарно в неї оці переливи кольору. Ну, на жаль, камера не передає так, як воно є насправді вживу. Цю троянду треба бачити, очі в очі треба бачити. Бо жодне фото, жодне відео не передасть її краси. От коли вона вся розпуститься, я обов'язково покажу, який це матиме вигляд. Ну, тут вже на підході Ред Леонардо, а ось тут Акрополіс. Цього року Акрополіс має такий полуничний відтінок, настільки красивий. Я чогось думала, завжди ця троянда мені більше в кавовий колір йшла. Ось такий, як тут. Такий тілесно-кавовий. А цього року колір, от, власне, полуничний. Такий полуничний, навіть не полуничний, а такий кавуновий. Дуже гарно. А з цієї сторони доріжки квітує принцеса Кіши. Камера теж вірно колір не передає, це настільки глибокий, багатий цикламеновий колір. Це треба бачити теж вживу красу цієї квітки. От, щоб ви бачили розмір її. Так, якщо чотири пальці це вісім сантиметрів, то самі бачите, квітка має сантиметрів дванадцять-тринадцять. Ці ще тільки розпускаються. Ця трошки швидше заціла. Це два кущика в мене тут сидить. Тут ептайт напускав мені, дивіться, скільки гороху напускав. Коли цей весь горох розквітне, буде краса. Ось це він в напіврозпуску. Це теж напіврозпуск. А ось це вже повний розпуск, і цій квіточці вже зо два дні. Взагалі він недовго тримає квіти. Ось квіточка, яка сьогодні розпустилася повністю. Ну, камера трошки висвітлює колір, насправді він темніший набагато. Але це проблема таких пурпурових кольорів, що камера не хоче вірно передавати.
Але вживу ця троянда просто неймовірний має колір, має аромат, дуже рясна. Висота у неї близько метр, метр двадцять, не більше в мене. Вона росте тут на куті, можна сказати, на куті клумби. Тут стежка, усі ходять, діти бігають, зачіпляють її своїми шнурками, ракетками, ногами. Чоловік теж вічно чи від косарки шнурок, чи від дрельки, чи ще від чогось. Вона вічно обшарпана, бідна. Але тим не менше вже їй п'ять років, і вона якось росте, тримається. Тут у мене в кашпо ростуть різні квіточки. Це я купила собі гвоздичку, вибирала по фото рожеву, коралово-рожеву. А прийшла червона. Але теж дуже гарнюня. Дуже мені сподобалася ця, е, так, анютини глазки, не анютини глазки, віола. Е, ампельна віола, вона досить дрібненька, але вона настільки красива на одному кущику, це один сорт росте на одному кущику. Темно-фіолетове, світліше, біле, середньофіолетове, в общем, всі відтінки фіолетової, ще такі біло-жовті. Таке враження, що тут кілька квітів поєднано. Ні, це один, один сорт. Ну, правда, тут три кущики в мене посаджено, але це е, один сорт, і він має от три різних кольори е, квітів на, на собі. Це першого року я посадила вербену, щось вона мені не дуже гарно наростає, сидить вже другий місяць, і от такеньке воно ніякеньке. Тут посаджені бордюрні жоржинки, поки що наростають. Остеосперуми, ну, так собі вони, не вразили мене, не хочуть цвісти, сидять і думають. А ось тут зацвів усім відомий, всіма любимий принц де Монако, ювілей принца де Монако. Казкова троянда, красивуча. У мене вона росте в напівзатінку, але не дивлячись на це, колір окрайки насичений, бо е, бачила, що квітникарки жалілися, що в тіні, в напівтіні він втрачає ту червону кайму, така вона робиться зовсім непомітна, тоненька. У мене ні. Можливо, це залежить не від сонечка, а від е, ґрунту, на якому росте ваша троянда, у якому росте, який склад ґрунту, яких мікроелементів вистачає чи не вистачає троянді.
Взагалі, наскільки я знаю, калій, фосфор, калій е, відповідають за, за забарвлення. Можливо, тим, в кого ця кайма маленька, бракує калію. Ось навіть трояндочка, яка вже тримається днів п'ять, вона, можна сказати, тут в повній тіні. І все одно вона має червоне забарвлення. Ось тут починається феєричне квітування фламентанца. Оця сторона, що я зараз показую, вона знаходиться практично в повній тіні. Сонечко сюди потрапляє лише увечері година п'ята-шоста. І то недовго. Бо так п'ята-шоста до сьомої десь. І все одно троянда квітує і дуже рясно квітує. Підійду до своєї трояндочки Піч Аваланш. Я її так пхнула тут в куточок, бо місця не було для неї. А вона прижилася, і ви знаєте, дуже гарно росте. Тут теж е, досить, можна сказати, така густа тінь від винограду. Але троянді це не заважає цвісти. Зранку тут сонечко є десь до години першої, навіть менше до дванадцятої, а потім тінь. Ось тут виноград, він повністю заплітає оці металічні опори і повністю закриває троянду від сонця. Ось квітує мій штамп, штамп Ангела. Дуже-дуже красивий. Це він ще малесенький, це тільки-тільки трояндочка посаджена. І він вже прекрасний. Я собі уявляю, що це буде за кілька років, коли це буде величезний такий шар, куля з таких прекрасних квітів. Знаєте, в кущовій формі у мене є Ангела, вона не така. Ну, на неї квіти якісь дрібніші. Може, це взагалі у мене не Ангела, треба подивитися. Ця троянда, вона просто шикарна. А та, що в кущовій формі, вона якась мені не очень. Ось тут розпустився ще один штамп від Ростислава Шмарова, який я замовляла під назвою Деніхан. Я добре знаю, як виглядає Деніхан. У мене є ця троянда в кущовій формі. Перепрошую, палець. А це зовсім не він. Це якась чайно-гібридна красуня, але не Деніхан. Ну, вже що має, то буде рости. Так, я вже наговорила більше п'ятнадцяти хвилин. Ну, тоді на цьому поки що все. Чекайте продовження. Всім па-па!